Тоді як її подруги ввечері бігають на побачення, Карина йде в зал на тренування. У свої 15 вона вже чемпіонка світу з сумо серед юніорів. 4 роки тому на запрошення тренера дівчина прийшла займатися вільною боротьбою, потім сумо. Минулого року у серпні в японському місті Осака Карина дебютувала на чемпіонаті світу. На килимі їй не було рівних. Неймовірно, але вибороти золото дівчині вдалося у господарки змагань – японки.
Они такие чуть меньше меня даже ростом, такие быстрые, шустрые, не успеваешь даже. Вот именно она. Так, это был финал.
Сама дівчина родом з Дніпрорудного. Свою спортивну кар'єру почала у Василівці під керівництвом тренера Романа Білки. Сьогодні наставник з гордістю демонструє зал, де Карина робила свої перші кроки в спорті. Завдяки успіхам дівчини увагу на боротьбу у Василівці звернули меценати. Спортивний клуб «Хорта» допоміг повністю відремонтувати приміщення. Тепер тут займається чимало юних спортсменів з Василівки. Всім своїм вихованцям Роман Білка ставить у приклад Карину.
С ней очень приятно работать, потому что она умеет думать на ковре, а это немаловажно. То есть в основном есть талантливые дети, да, но они не могут применять приемы или применять то или иное действие быстро. Она это может делать. Она умеет раскрепощать свое тело, то есть вовремя взорваться, как бы спортивным термином сказать.
Нині Карина Колесник входить до складу національної збірної України з сумо. Зараз спортсменка показує хороші результати. За словами президента Української федерації боротьби з сумо Сергія Коробко, у Карини є талант. І якщо дівчина і надалі буде наполегливо працювати, цілком ймовірно може вибороти титул чемпіонки світу серед дорослих.
Но такая красивая и замечательная ласточка первая – это Карина Колесник из небольшого украинского города Васильевка, которая в мировом масштабе может быть и не видна на карте планеты. Но мне приятно, что я причастен к тому, что в таком городе Васильевка появилась чемпионка мира.
Зараз титул чемпіонки світу серед дорослих належить Аліні Бойковій із Чернігова. На тренувальних зборах в Енергодарі спортсменки мали змогу позайматися разом. За словами Аліни, їй підростає гідна заміна.
Это очень классно, она молодец, конечно же, да, это очень, ну, круто, это очень престижно, и это говорит о том, что она работает, она тренируется просто так. Все думают, что просто сумо это так пришел, то это на самом деле не так. Это очень довольно-таки интересная борьба, быстрая борьба, скоростная.
Сама Карина й досі не може звикнути до ролі чемпіонки світу. Зараз спортсменка готується до чемпіонату України в Луцьку, який стане відбірковим етапом до чемпіонату Європи. Катерина Свириденко, Оксана Якименко, Дар'я Зирянова. З Енергодару та Василівки, TV5.